Події від е, спільноти U. Прості практики слухання, вони якось дають найбільш феноменальний е, е, результат. Водночас те, що я помічаю, коли повертаються гру, ну, з, з кімнат, з тих міні-груп та з тріад, там люди кажуть: о, були люди, які прям супер круто слухали. Я все кажу: о, я можу навіть сказати, хто. <laughs> Бо зазвичай це, власне, якраз ті люди, які є в спільноті, які мають тривалу практику. Водночас ти кажеш, що це, це може бути не просто набуте вміння, а воно є, ну, якоюсь певною, як сильною стороною певних людей. Розкажи трошки про це. Вибач, що я тебе зупинила, але мені здається, що це є теж важливо. Та, оце вміння слухати як, як талант, як сильна сторона.
Е, мабуть, це е, справді є риса більш притаманна одним людям і там менш притаманна іншим, але це можна розвивати однозначно. Ну, в мене ця риса присутня з дитинства. Мене дуже часто можна було побачити під столом, коли старші люди розмовляли, такі сильно старші, сімдесят-вісімдесят років. Тобто мені неймовірно подобалося просто вбирати в себе те, що говорять старші, і, ну, допитливість – це просто моя природня риса, але це так швидше не допитливість з метою дізнатися якомога більше, а допитливість з метою дізнатись суть речей.